Вітаю! Маю п'ять хвилин на головне. Поліцейські викрили шахрайські call-центри, які наживалися на українцях та іноземцях. Півроку у розшуку на Хмельниччині судитимуть чоловіка за напад на працівників Т Ц К. У середмісті Хмельницького відбулася сто вісімдесят третя акція «Поверніть героїв з полону, знайдіть безвісти зниклих». Про це та інше розповім далі. Російські війська завдали удару по промисловому об'єкту у Миргородському районі на Полтавщині. Виникли пожежі на кількох локаціях. На щастя, обійшлося без постраждалих. Про це повідомляють в Де Ес Ен Ес. Вогнеборці ліквідували займання. На місці працювали рятувальники та техніка підрозділів Де Ес Ен Ес Полтавщини і три пожежні потяги Укрзалізниці. Поліцейські викрили у Запоріжжі шахрайські call-центри, які ошукували українців та іноземців. Зловмисники під виглядом працівників банків та податкової служби виманювали кошти у людей. Діяли за різними шахрайськими схемами, одну із яких координували із місць позбавлення волі. Загальна сума встановлених збитків – це мільйони гривень в еквіваленті. У межах міжнародної співпраці із правоохоронними органами Казахстану встановлено щонайменше семеро потерпілих, яким завдано матеріальних збитків на суму близько сімсот п'ятдесят тисяч гривень в еквіваленті за курсом ен бе у. Чотирьом учасникам групи повідомлено про підозру. Зливав дані про прикордонні наряди. На Буковині виявили військовослужбовця, учасника злочинної схеми. Про це повідомили в Державній прикордонній службі України. Організаторів було затримано раніше. За шість тисяч – сім тисяч доларів вони допомагали порушникам незаконно дістатися до Румунії гірськими ділянками прикордоння. У ході слідства виявилося, що ділки залучили інспектора-прикордонника до свого бізнесу, так би мовити, із тим, аби він надавав інформацію про маршрути прикордонних нарядів. Як і його спільникам, тепер військовослужбовцю загрожує кримінальна відповідальність, санкція до чотирьох років позбавлення волі. Кам'янеччина попрощалася із захисником, головним сержантом Олегом Костюком. Серце військовослужбовця тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого року народження зупинилося у лікарні Кам'янця-Подільського. Місцем вічного спочинку оборонця стала алея слави міського кладовища. Щирі співчуття рідним та близьким, світла пам'ять і шана воїну. У Хмельницькому сьогодні відбулася сто вісімдесят третя акція «Поверніть героїв з полону, знайдіть безвісти зниклих». Фотозвітом поділилися колеги із Т Р К «Місто». Безстрокова акція відбувається щоп'ятниці з дванадцятої до тринадцятої години, починаючи із серпня дві тисячі двадцять другого року біля торгівельного центру «Дитячий світ».
Рідні та близькі захисників виходять із їхніми світлинами в руках, аби нагадати громадськості, що є ті, хто досі перебуває у ворожій неволі, що на них чекають та пам'ятають про них. Нехай кожен та кожна повернеться в обійми найрідніших. За ухилення від мобілізації та напад на працівників ер те це ка та ес пе судитимуть жителя Хмельницького району. В обласній прокуратурі повідомили про стан справи сорокасемирічного чоловіка, який є придатним до військової служби, проте не прибув за викликом для проведення призову за мобілізацією та відправлення у військову частину. Окрім того, обвинувачений без поважних причин не з'явився на вказану дату і час, а також у червні дві тисячі двадцять п'ятого року під час перевірки військово-облікових документів представниками районного те це ка та ес пе чоловік використав газовий балончик, а потім втік. У січні дві тисячі двадцять шостого в Ярмолинцях зловмисника затримала поліція, і невдовзі він відповість перед законом. Ще два підрозділи Хмельницької міської дитячої лікарні отримали престижний статус «Чиста лікарня безпечна для пацієнта». Це відділення анестезіології та інтенсивної терапії для новонароджених, а також хірургічне відділення. У Хмельницькій міській раді повідомили, що окрім нових відзнак, медзаклад успішно підтвердив статус ще чотирьох відділень, які здобули це звання у дві тисячі двадцять четвертому році. Проєкт «Чиста лікарня безпечна для пацієнта» передбачає суворий аудит з боку фахівців інфекційного контролю. Експерти перевіряють дотримання санітарно-гігієнічних норм та стандартів інфекційного контролю, рівень знань та практичних навичок медичного персоналу, а також організацію безпечного середовища для перебування пацієнтів. Це все, чим встигаю поділитися. Дякуємо вам за довіру, Збройним силам України за захист. На все добре.